Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на моєму каналі Тетянине подвір'я. Я вам обіцяла, що ми з вами будемо практично висівати дуже багато всяких різних рослин. Сьогодні в мене по плану висіяти ось таке насіння кермек татарський. Це досить популярний сухоцвіт. Він дуже гарно виглядає як добавка у букети і дуже гарно продається у стаканчиках. Тому сьогодні будемо висівати ось це отаке ось досить крупне насіннячко в нього. Сіять буду ось в такий контейнер, зробила рівчачки і ось так в рівчачочки буду його висівати. Сіяти буду густенько, бо буду потім пікірувати в окремі стаканчики. І тоді в стаканчиках буду його реалізовувати на місцевому базарі. Ну і частину оставлю собі, тому що хочу його розвести. В мене вже декілька кущів є. Я купила готові, а потім мені попалося насіння, і я його купила одної жіночки в інтернеті. Я давно знаю цю жінку. От, і купила насіння. Ось буду сіяти, спробую. В той рік забула висіяти, я його купила ще того року. У мене таке буває. Може, у вас теж таке буває? Дівчача пам'ять. Тут помню, там забула. Ось так от я його висіяла. Зараз я його присиплю земелькою. І він у мене буде проростати. Далі хочу висіяти ось таку космею сьогодні. Теж як добавка у букети, воно дуже гарно виглядає, наповнювач для букетів. Ось у неї таке насіння, досить крупне, таке длинненьке насіннячко. Буду сіяти ось оцей помаранчевий контейнер. У мене є отака лінійка дежурна, як я на неї кажу. Я нею ділаю ось такі рівчаки. І в них буду висівати насіння. Ось так.
У рівчаки дуже, я вже казала це неоднократно, ну, в рівчаки дуже мені подобається сіять між рівчачками, між рядочками є повітря, і рослинки менше хворіють на грибкові захворювання, щоб трохи вітерець їх обвіював. Ось так. Зараз ще один зроблю. Рівчак, не хватило мені місця. Ще є насінини. Все, зараз ми його присипемо. Земелька в мене гарно зволожена. Я проливала землю з розчином этого, як його, фітоспоріна. Він у мене ось в банці зроблений, бачите? Темний. Це фітоспорін. Фітоспорін захищає наші рослини від грибкових захворювань. І тут я так полью, то вже трошечки хай впитується. Так. І ми його присипемо земелькою. Сьогодні 10 лютого і хочу посіяти ще ось такий ось базилік у мене є. Базилік зеленого кольору, він буває фіолетовий, буває зелений. Хочу посіяти зелений. У нього ось таке досить мілке насіннячко. <coughs> Буду його теж сіяти рядочками. Ось я підготувала вже рядочки і буду в рядочки його просто отак висівати. Насіння чорненьке, його погано буде видно на відео. Ну, буду сіяти ось так рядочками. Базилік дуже довго сходить, тому хочу його на розсаду. А купують його залюбки в розсаді. От. Та й для себе, як приправку, дуже гарно його до м'ясця додати. Тому базилік люблю сама. Трохи оставлю для себе.
Так, якраз один пакетик сюди і влізе. Досить багато насіннячка в пакетику. В той рік я купувала це насіння, причому купувала в нашому місцевому АТБ. І прекрасно воно у мене зійшло. І стоїть воно там недорого. Я не пам'ятаю, по чому я його брала той рік. У цьому році теж 5 гривень з копійками. Воно коштує, то можна посадити. Ось так. Досить густенько. Нічого страшного, потім воно пересадиться або в стаканчики, або вже в грядку. Зараз я його присиплю земелькою. Ось так. І на сьогодні це все. На свої ці контейнери я надіну пакети целофанові, зроблю парниковий ефект і буду їх ставити під лампу на пророщування. Як тільки зійде, целофанові пакети я уберу. Надо написати ще дату, якого числа були посіви зроблені. Сьогодні 10 лютого. На все добре, мої любі. Бажаю вам гарних сходів, великих врожаїв. Слава Україні! Цілую, люблю, бувайте!